День вам добрий! Сьогодні у нас другий епізод по Bioshock Infinite. І судячи з усього, я зараз подивився, тут виходить, що система Savів йде по чекпоїнтах. І оскільки я не знаю, де тут конкретно в яких місцях будуть якісь чекпоїнти, чорт його знає, що це потім виліться, як я буду тут розділяти епізоди, коли не записую їх. Цілим набором по 6-7 по штук зараз. Хм, хтось пиріг викинув. Так, чіпси захаю. Ладно. Ну, судячи з того, що тут скрізь пляшки рекламуються, типу. Ворони вбивці у мене такий брелок є. Типу. Бронко там брикаючийся. Електричний Жакей і ТД і ТП. Отут, походу, торгують якраз таки своїм варіантом плазмідів в цій грі. Зараз ми будемо на це потихеньку дивитись. І рухатись далі після того, як я обшастую кожний куток, до якого зможу дотягнутися. Напевно, не всім таке подобається, коли все це затягується, але.

Галюцинації. Що тут ще? Це я не знаю, як називати, це точно не те лікінець. Це просто підкинуло його вверх. Також електрику і вогонь ми у них бачили. Ладно, о, кіношка. Давайте подивимось. Заздрість в тих, хто дивиться. Схоже, що друзі Джиммі йому заздріться, тому що Джік батько Джиммі купив йому пачку сигарет. Маленька перемога. Єдиний бренд, який ви хочете подарувати своєму сіну. Весела реклама. Ах. Коли всім було начхати, хто курить і скільки курить. Так, Ну що? Ну давайте спробуємо. Довбаніть по дьяволу тричі. Якими кнопками скажете це робити? Здоров, пацан. Давайте ще одного. Два. И третий. Бабло нам дали. Можно, в принципе, еще раз пробовать, но... Добре. А тут с дробовиков стреляете, Давайте попробуем. еще тут что-то есть, кого. Ну ладно, давайте. Подивимось, наскільки я розвчився вже стріляти в ВПС. Давно вже не грав там хоча б в Borderlands. Ленс. Далі. Що дали. 20 почок треба було. Ну, Добре, заберемо гроші. Давайте ще раз, я хочу гаманця виграти. Потім знадобиться. Такс. Ну що ж, погнали. Далі. Мені ще вісім треба. Ще три треба. З одного я пропустив. Чудово змазав. Забираємо. Так, сигарети мені нафіг не треба. Тут що у нас такого. Давайте випробуємо нашу силу. Ух! Здоров. Бачу, в тебе робота весела. Тяж посміхаєшся сяєш тут. Зліла від мене. Коняка робота, а я з шастою по сміттю і дивлюсь, як тут пацаны курять підворотні. <кхи> О боже, вони за мною слідкують. Жах. Я <кхи> піду звідси. <кхи> так, що у нас ще тут є такого?

Так, нам сказали про торговельный автомат. вся информация, от этого. тут... Добре, потом разберусь. Так. Там, здається, чувак сказав, що він не випробовує жоден з тих от еліксірів, які дають додаткові можливості. Спочатку він дає своєму синку це спробувати. Такс. І давайте шукати торговий автомат. Торговий автомат. Тут я був. Оце от торговий автомат, я так розумію. Здоров. М -м -м, 370. 5h. яй яй Ну ладно. Може пізніше. Це їхнє метро. Отакі от, от веселі. Назва моїго так. Так, а що тут у нас? Не, Ну давайте. Може до золота дотягнути. чи срібла. Хікс. Це не дробовик, це буде трошки тяжче. Дуже тяжче. Треба звикати. Так. З мишкою це було б краще. Але я із мишкою справляюсь паршиво. Ну так, давайте ще спробуємо один раз. Може. Або не один. Спробую набрати 20 очок. Сьогодні у нас буде епізод ідіотизму трошки. Що з цією гвинтівкою, там наче блискавка від неї під пострілів. Так, я там якийсь бонус отримував. Аж не віриться, що я зі снайперською гвинтівкою в основному граю в таких іграх. Можливо, це пов'язано. <кій> <кій> Можливо, це пов'язано з тим, що в основному там вичікує вдалого моменту, щоб пальнути. Так, тут у нас співають о, а я тебе знаю. Вот что тут рублять с пенсионерами. Ничего больше не скажешь. Ты... Ты кто у нас? Машина для солей. Черт его знает, что она делает. Так, а тут что? Давайте подивимось, що тут у нас ще є. Там я можу купити квиток, щоб пройти а тут мені розповідає, що я можу взяти цю штуку безкоштовно.

Так, чудово. Press to turn into От і все. Вся демонстрація. Те-те-те. Тепер я можу робити машини дружніми до себе. Ну, з тобою я пізніше порозмовляю. Це солі. Юс. Use... Що там було? Так, ладно, давайте спробуємо от використати для початку оцю от штуку на цьому вас. Ух ти, який ти щедрий. І досі, блін, дорого даєш. Так, і мені здається, солі треба, щоб поповнити запас знову. Принаймні може вибивати тепер гроші з торгових автоматів. Well, Duford, oh, Здоров. Ну, давайте. Mm -hmm. as as Оці от двоє мені нагадують о тих, хто були а, в човні з головним персонажем на початку гри. Чомусь так одразу. <реку> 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 Що продаешь? <кхи> Набори здоров'я. Для здоров'я. Соли и тому подібне. А я вот так вот зроблю. Небагато ти мені даєш, чесне слово. Давайте подивимось, може тут солі десь найду. Пусто. Пусто. Першиво, що цей прикол, так як в першій частині, не зменшує ціни. Було б куди краще для мене. у мене дівчатка навколо рук крутиться. Соловейко. Отак би його назвали, як бу був український переклад цієї гри. Так, тут нічого цікавого нема. Дайте бідному хлопцю солі трохи, ага. Гроші теж підійдуть, але соль солі були покращі. Чувак, а цієї штуки можна голови відривати? Чя це статуя пофігу? Це вже чиясь інша статуя. Racurcia, się, Llega, Madame Litesz, i have read all your books on the sciences. mama says it's not a fit occupation for a lady, but i think she's jealous of our cleverness. is it true that only you are allowed to visit the girl in the tower? if the lamb is lonely too, i should like to meet her. we have much in common. Constance. Дайте довбаної солі. Хочу відновити трохи собі запасу. Так, я можу бігти. У несправжнього Шев Джона Шепарда з, несправ... з несправжньою Нормандією буде отакий значок на руках. Отже, ми несправжній справжній Джон Шепард. Так, що тут у нас є? <кхем> Я потихеньку підходжу до того дурнуватого святкування? Там щось вороже до мене, бо у нього є запас здоров'я, власне. Ну добре. М -м -м Давайте подивимось. Чи є тут щось ще. Тепер буду бігати. Напевно. О! Нарешті. Солі. Трошки солей. Поліцейський. Поліцейська будка. А де доктор хто? Так. Що тут у нас? Пофігу, значить. Здається, дорога тільки одна сюди. Так, тут у нас щось... Чорт його знає, що, але воно від'їхало. Давайте подивимося, що тут ще є. О, здоров. Не, це все тиш. Рот з кульками стоїть. Поки що начхати на це. вата ставаємо чому. Ні, груша теж ставаємо. Якщо то груша була. А якщо не груша, то вибр'ємо фонтан. Текс. Здається, отут тут у нас якраз таке святкування. Варто було б з селями запастись трохи. Хто де? Хтось щось казав? Ага, мене тут закрили після того, як я підійшов.

Це не я, не дивиться на мене, Ну що, у нас тут схоже росісти завелись.

Don't you know that makes you the backstabbing snake in the grass false shepherd? And we ain't letting no false shepherd into our flock. <laughs> Show Show 'em what we got planned, boys, oh. my shtuk, Так, є тут хто живий. Так, там було якийсь прикол стосовно того, як прикінчити так от супротивника по кльовому. От тільки я не бачив, що там було написано, оскільки ж по швидкому клацнув кнопку. Так, Халки трофі, мені трофі дісталось. Хто тут у нас горчить? Так, це закрили. Заберемо. Де другий? Так, ну що ж. Ага, а так от можна переслівуватись. Треба буде розібратись трошки з керуванням. М -м що у нас тут є такого? Що це за значок був? Коли не пізно все це в всі... світ. Expect... Що падаєш? <зас> mm. Додає можливість захоплювати людей, які роблять вчиняють самогубство після того, як...

О, теперь пастки можешь робити навіть. на мало не сдавалось. Нікуди uh. uh. uh, uh. ти не підеш, звідси. Що верло. Так, uh, що я хотів? Напевно... Зараз, десь на цьому моменті, я завершу цей епізод. Ууу, веселі хлопці. Ти будеш, мені треба солі. Знати всі, ця штука буде зі мною дружити? Не стріляйте по своїх напарниках. Скільки ж ти зі мною будеш ще дружити, а? От так от. Тепер я впевнений, що зі мною буде все в порядку. Трошки напоїв. соли. Тот, да. Вот так на. О, паршиво. Здоров'я трохи маловато. Ну, мені його не підкидує, так що... Не варто мені про це перейматись. Так, тут у нас нічого немає, тут у нас торговий апарат, який продає солі і здоров'я. Такс, народ. От саме на цьому моменті я закінчую епізод. Тут приблизно 30 хвилин якраз напевно набігло. Може, трошки менше, хвилин 29-28. Коротше кажучи, на оцьому веселому моменті, коли ми побачили, що жителі оцього летючого містечка насправді велетенські расисти, я зараз його закінчую, аж виходить до наступного тижня, якщо я правильно викидаю ці епізоди. Коротше кажучи, до наступної зустрічі. Бувайте!